Шановні друзі, хотів би розповісти вам про послугу, яка є у нас в клініці, і є інформація також на нашому сайті. Це вакцинація, але не проста вакцинація, а вакцинація від вірусу папіломи людини. Я думаю, якщо ви слідкуєте за нашим каналом, а це обов'язково треба робити, тому що ви піклуєтесь про своє здоров'я, ми вже розповідали вам, я власноруч розповідав про те, що таке вірус папіломи людини, які захворювання він викликає. Можете знайти це відео. Коротко, вірус папіломи людини – це причина раку шийки матки у жінок. Тобто у жінок є рак, який викликається вірусом. Тобто фактично рак шийки матки у жінок – це захворювання, що передається статевим шляхом. І є багато різних вірусів, але найгірші з них 16 і 18 тип. І є у нас дві вакцини, які ефективні проти цих двох типів. Вакцина Серварікс, вона спрямована на 16 і 18 тип, а Гардасіл ще і 6 та 11. Тобто це вакцина проти чотирьох типів. Останні два – це не рак, це віруси, які викликають кондиломи, такі неприємні розростання в ділянці геніталій, ну, які мають косметичні, скажімо так, просто наслідки, не онкологічні. Але обидві вони досить ефективно захищають від раку шийки матки. На сьогоднішній день рекомендується вакцинуватися вже з 9 років можна робити вакцину дівчатам, можна і хлопчикам робити, до речі, і бажано закінчити вакцинацію до 15 років. Але жінкам до 47 років також можна використовувати вакцину для зниження частоти раку шийки матки. А також жінкам після ексцизії шийки матки, після того, як ми вже видалили передракові процеси для профілактики рецидиву. Тому, як вам краще зробити вакцинацію, безумовно, підкажуть наші лікарі, і ви можете зробити це у нас. Тому що вакцина, вона не дуже часто присутня будь-де, скажімо так, просто так піти в будь-якій клініці не так легко зробити цю вакцинацію. А ми, оскільки ми експертна гінекологічна клініка, у нас, безумовно, гінекологічна вакцина присутня, ми додаємо великих зусиль, щоб вона у нас завжди була. Тому приходьте, і ви таким чином зможете малою досить втратою фінансовою, повністю безпечно для вашого здоров'я, можете знизити ризик раку шийки матки в 10 разів приблизно. Тобто на 90-93% зменшується ймовірність раку шийки матки. Будьте здорові та щасливі і не забувайте про своє здоров'я.